Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Колись давно я розповідав у новинах, що Skull and Bones хочуть відновити. Так от, її творець Хідекі Камія запропонував Філу Спенсеру відновити цю гру. Заява звучала приблизно так.
Давайте зробимо це разом.
Так от, інтернетами знову ширяться плітки, що Platinum Games веде переговори з Майкрософтами та планує таки відродити проєкт. Можливо, навіть на п'ятому Unreal Engine.
Ти відкладаєш гроші на сім'ю і дім?
Оу, або на подорожі. І на купівлю Xbox.
Команда модмейкерів, що планують відродити Oblivion на рушієві небокраю, заявили, що напевно впораються з цим нелегким завданням. І вони настільки в тому впевнені, що анонсували вихід Skyblivion на десь колись у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Самовпевненість його згубила.
Ubisoft після того, як відмінили відразу сім проєктів, заспокоїли всіх, хто чекав Beyond Good and Evil два, запевнивши, що проєкту в цьому списку немає та йому нічого не загрожує. І так, гра колись там десь вийде.
Коли рак на горі свисне.
Callisto Protocol провалилась та не окупилась. Видавці влили в розробку понад сто шістдесят два мільйони доларів і планували продати п'ять мільйонів копій. Проте гра продалась ледь не два мільйони.
It's light. Щось мало.
Вже наступного місяця, звісно, якщо не буде переносів, релізиться продовження The Forest під назвою «Сини лісу». Пропоную відправитись у Твіттер та понаписувати розробникам про додавання української локалізації. При цьому треба тегнути наші команди перекладу, наприклад, Шлях Бетрафів чи Unlock Team, щоб відразу було до кого звернутись розробникам. Assassin's Creed Mirage має вийти вже цього року, і вона буде набагато менша за своїх попередників. Про це особисто повідомив Стефан Будон, креативний директор цієї частини. До того було вже відомо з чуток, що проходження гри має зайняти приблизно двадцять годин вашого часу.
Я такі ігри теж люблю.
Пропоную знову ж таки завалитись на всі соцмережі юбіків та повимагати українізації.
Так як має бути.
Нещодавно вийшов Last of Us серіал від H B O. В честь цього всім власникам преміумної підписки пі ес Plus на п'ятому PlayStation дали можливість цілих дві години мацати пробну версію ремейку першої частини забавки. Крім того всього, подейкують, що на підготовчій стадії знаходиться екранізація Dead Space. Ці плітки розпустив особисто режисер Джон Карпентер під час свого останнього інтерв'ю видавництву Variety.
Гаразд, вар'яти! Не стримуйтеся!
дев'ятнадцятого січня ремейкнута версія трилогії джі ті ей вийде в Стімі та крамниці Тіма Свіні.
Ну, нарешті.
Амелія Геттінг, акторка, що подарувала голос жіночій версії головного героя у Hogwarts Legacy, вирішила спойлернути, що в грі можна буде вмерти багатьма різними способами.
Я помер.
Навпаки.
Наприклад, каже вона, ви зможете почути, як мене засмажить дракон, або як я впаду з мітли. А щоб побачити всі ці можливі варіанти, купіть собі копію гри, додала вона.
<laughs> Дуже смішно.
Розробники з Iron Gate Studios повідомили, що наступним біомом, який вони додадуть у Valheim, будуть землі попелу. Моторошне місце, країна мертвих, пустеля з купою вулканів та розкиданих кісток.
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу?
Дати виходу вони, звісно, не повідомили, додавши, що розробка поки на дуже ранній стадії. Інтернетами ширяться плітки, що Starfield перенесуть. Цього разу начебто гра переїде з першої половини дві тисячі двадцять третього на другу. На це навіть натякає сторінка гри в Стімі, де замість дві тисячі двадцять третього тепер написано «незабаром».
Всрав пес вашій мамі.
Що насправді більш-менш шикарно для Сталкеру, звісно, якщо він вийде у це релізне вікно. PlayStation на своєму YouTube-каналі запрезентували трейлера всіх забавок, що релізнуться в цьому році на їх платформі. Завбачливо помітили всі ті, які вийдуть тільки для нового покоління.
Завжди можете перелічити.
Я тобі вірю.
Актор, що зіграв Рейдена у Metal Gear Solid, натякнув на продовження, твітнувши у відповідь на купу запитань. Стежте за новинами у ці найближчі тижні.
Кореспондент Тоні для хороших новин.
Forspoken матиме неочікувано високі вимоги. Щоб заграти, вам потрібно мати солідну відеокарту та шістнадцять гігабайтиків оперативки.
Ого.
І це все, щоб гра запустилась в сімсот двадцять пі та з фреймрейтом у тридцять кадриків.
Пішло воно нахрен, не хочу грати.
Поки ви, можливо, чекаєте інді-комуняцький Black Myth Wukong, спитайте, чому комуняцький, бо гра від китайця, а там без контролю партії ніц не створюється. А я чекаю теж гру про Китай, але від базованих японців Team Ninja. Так, мова йде про Wo Long Fallen Dynasty, сюжетний трейлер якої недавно заспавнився на просторах всемережжя. Крім того, гра вже має чітко зазначену дату релізу – третє березня цього року.
Дай Боже.
В інтернети потрапив зняток «Загін самогубців вбити Лігу справедливості», з якого раптом стало відомо, що в грі буде внутрішньоігровий магазин, купа мікротрансакцій та Battle Pass на додачу. Проте гру треба мацати чисто з поваги до Rocksteady Studios та померлого Кевіна Конроя, що востаннє озвучив Бетмена для цієї гри.
I am vengeance. I am the night. I am Batman.
Ще злили фотки артбуку до Hogwarts Legacy. Показувати вам я його не буду, бо то спойлери. Але вкину ще один пліткарний інсайт: від мальопису, можливо, будуть українізовані версії цих артбуків. Розробники Dead Island два продовжують розкривати персонажів гри. Цього разу представили Дані та відповідно її навички та ігролад. Ubisoft затизерили вихід крутого містобудівного симулятора Anno тисяча вісімсот на консолі Xbox Series та PlayStation п'ять. Релізниться вже шістнадцятого березня. Про вихід на консолі минулого покоління поки нічого не чутно.
Це неправильно, я вважаю. Це так не має бути.
Якось оце все повз мене пролетіло, але Ubisoft також недавно робили трансляцію, де показували аж тридцять хвилин Skull and Bones. Щоб люди знали, що гра існує не тільки на красивих відосиках, вирішили поділитися живим, нередагованим ігроладом.
Оце вже інша розмова.
Там у Стімі релізнулась крутецька українська стратегія Fairlanders про колонізацію Марсу. Обов'язково необхідно піти і придбати. А фанатам Factorio рекомендую ще й засісти пограти.
Заткнись і візьми гроші!
В грі, а вже ж, є українська локалізація.
Це фундаментальна річ.
Там вже скоро Returnal виходить на П К, тому розробники вирішили показати, що за залізо вимагає гра. А гра виявилась доволі вибагливою. Тому вам знадобляться приблизно ж такі комплектуючі, як і на Forspoken.
Яблуко від яблуні. Вкурив, про що я?
Так, восьмигігова карта та шістнадцять гектарів оперативки. З іншого боку, характеристики можуть бути завищені, враховуючи, що гра, згідно чуток інсайдерів, непогано оптимізована під Steam Deck. Релізиться це діло вже п'ятнадцятого лютого.
Поп, ніхто це не купить.
Ранер у стилі Subway Surf за всесвітом Сакбоя вийде на iOS та на Android вже двадцять першого січня.
Запускай відсмоктувач.
З першої ж серії Last of Us почав дихати в спину старій добрій класиці пуститися берега. В рейтингу від I M D B.
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
Проте їх обох обігнав мультсеріал для дошкільняток. Мікрософти досі не придбали Activision Blizzard, бо майже всі навколо проти. Тому Пилип вирушив шукати хоч когось, хто буде за. І ви не повірите, знайшов.
Оце так несподіванка.
Європейська федерація розробників ігор офіційно підтримує купівлю і не вважає це кроком до створення якоїсь монополії. А ще, на їх думку, це нарешті дозволить коробковим тільки кинути виклики іншим компаніям на кшталт Sony, Apple та Google.
А тепер час поганих новин.
Джейсон Шрайер заявив, що справи у Мікрософтів трошки не ок. Те саме підтвердило видання Bloomberg, повідомивши, що корпорація планує звільняти десять тисяч працівників, включно з розробниками ігор з підрозділу Xbox та Bethesda.
Тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера! Hogwarts Legacy отримала ще один красивезний кінематографічний трейлер. Лунає Авада Кедавра, проте не з польською озвучкою. Борис, я більше не можу. Авада Кедавра, курва! Борис? Видання Wired поспілкувалося з Марією Григорович, виконавчою продюсеркою S.T.A.L.K.E.R два. Вона розповіла, як джі ес сі працює в умовах війни та багацько інших подробиць. Наприклад, те, що далеко не всі співробітники переїхали до Праги. Багато хто ще й досі працюють в Україні, попри блекаути, повітряні тривоги та інші проблеми, які створює для нас країна гній, країна-терорист і далі за списком.
Кляті москалі.
Було непросто і створити їм новий офіс у сусідній країні. В київському офісі джі ес сі вони мали чималеньку студію запису рухів, яку довелося покинути. Організаційні та інші питання довелось вирішувати аж до жовтня дві тисячі двадцять другого. Після чого робота знову набрала обертів. Ще наведу пару цитат Марії. Це була гра про Чорнобиль, який фактично знаходиться в Київській області, зроблена українською командою до війни, і вона стала чимось незрівнянно більшим після початку вторгнення. Тепер це національний продукт, який має на меті показати, що Україна є не лише надзвичайно ефективною та хороброю на полі бою, але й не менш цінною в сенсі культурної спадщини. Прочитати повний переклад можна на сайті stalker два phenomen крапка info, посилання має бути в описі. Також джі ес сі поділились новими знятками до гри, а потім ще в Твіттері додали двійку у кращій якості. Як вони й казали, чим ближче до виходу, тим більше інформації вони нам дають. Тож чекаємо ще конференцію від Xbox, можливо, там щось ще буде, але це не точно.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
Google Stadia офіційно припинила своє існування.
Go find Stadia, boy. Don't worry. You'll never find it.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
В мережі з'явився детальніший відеоогляд клоунів вбивці з космосу. Так, просто відоси з демонстрацією модельок, не більше, не менше. Нагадаю, що ця гра вийде у ранній доступ десь колись у дві тисячі двадцять третьому році.
Гадаю, це геніально.
В мережі з'явився ігроладний трейлер оновлення до Dead Cells під назвою Return to Castlevania.
My English is so perfect.
Пан Дедпул завітає до Marvel's Midnight Suns вже двадцять шостого січня.
Я тієї ж миті надішлю тобі сердечко і смайлик.
Також буде доступний всім передплатникам сезонного пропуску.
З вас двадцять сім п'ятдесят.
Я не беру лопатник на роботу. Він під костюмом горбиться.
А...
Але я... я можу дати тобі п'ять.
Ну, добре.
З Новим роком!
Багато ігроладу не буває, подумали в ай джі ен та й опублікували ще сімнадцять хвилин ігроладу в Wo Long Fallen Dynasty. Цього разу в красивезній засніженій локації.
Бо в Луцьку випав сніг по пуцьку.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.